Хочу розповісти вам про іграшкові мініатюри фірми schleich, яка заснована тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у Німеччині. Особливістю цих іграшок є максимальна реалістичність. Розраховані ці іграшки для дітей віком від трьох років, проте завдяки своїй реалістичності вони до вподоби також і дорослим, які сприймають їх як гарні сувеніри. Ми купили собі ось цю парочку і подивіться, які реалістичні лапки у кішечки і як мило усміхається лама. До речі, якщо ви вивчаєте німецьку, то у пригоді вам стануть цінники до цих іграшок, по них можна вивчати назви тварин. Скажімо, елефантеку – це слониха, гірафенбебі – жирафеня, а от гірафенбулле – це жираф-самець. І тут виробники також дотримуються принципу реалістичності.